Всім привіт! Сьогодні 58-й день і сьогодні дегустація гарбуза. Відрізаємо невеличкий шматок, розділяємо його навпіл і вичищаємо. В цей час закипає вода. Да, додаємо в киплячу воду цей шматок і чекаємо 10-15 хвилин, щоб він став м'якішим. Після цього нам потрібно його дістати, щоб він охолов. А коли охолоне, вже додаємо в акваріум на радість всім жителям. І я думаю, що найбільш зрадіє тіло Міланія, тому що я чув, що гарбуз для неї це делікатес. Ну, креветки також вирішили долучитися до їди. Тіло Міланія або куштує, або дивиться, я не знаю. Зацікавлено. Хотів також показати вам цих білих черв'ячків, які в мене завелися на ґрунті і в нижній частині скла їх багато. Вони живуть разом з катушками і також поодиноко вилазять наверх на скло. Можливо, хтось пізнає, хто це такі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, ось бачимо, що креветки також не проти поласувати гарбузом. До зустрічі, гарного вечора!